Президент Володимир Зеленський назвав п'ять умов для початку перемовин з Росією. Це відновлення територіальної цілісності України, повага до статуту ООН, відшкодування усіх збитків, завданих війною, покарання кожного воєнного злочинця, гарантії, що вторгнення не повториться. За словами глави держави, кожен має ставитися до необхідності зупинити російську агресію так само серйозно, як і до кліматичних проблем.
Кожен, хто всерйоз розглядає кліматичний порядок денний, так само всерйоз повинен розглядати і необхідність негайно зупинити російську агресію, відновити нашу територіальну цілісність і примусити Росію до справжніх переговорів про мир. До таких переговорів, які ми неодноразово пропонували і на які завжди отримували божевільні російські відповіді новими терактами, обстрілами чи шантажем. Ще раз. Відновлення територіальної цілісності, повага до статуту ООН, відшкодування усіх збитків, завданих війною, покарання кожного воєнного злочинця і гарантії, що це не повториться. Це абсолютно зрозумілі умови.
У жовтні Зеленський затвердив рішення РНБО про неможливість перемовин з Путіним. Тоді президент заявив, що Україна готова до перемовин з Росією, але з іншим російським президентом. Росіяни завдали 9 ракетних, майже 4 десятки авіаційних та більше сотні ударів з реактивної артилерії вздовж лінії фронту. Гатять як по українським оборонцям, так і по мирних жителях і намагаються сунути в наступ на Луганщині та Донеччині, повідомили у Генеральному штабі. Серед найгарячіших точок – Соледар, Бахмут, Мар'їнка та Павлівка. Бо ж саме там точаться бої буквально за кожен метр української землі. Окупанти не рахуються із численними втратами, а сили оборони тримають цю ділянку фронту і відбили ще десяток російських атак.
В місті Енергодар російські загарбники продовжують посилювати адміністративні та контррозвідувальні заходи. Окупанти збирають особисті дані місцевих мешканців, перевіряють смартфони, обходять приватні помешкання, незаконно затримують громадян України. В районі населеного пункту Новософіївка Херсонської області угрупування окупаційних військ посилено підрозділом з території Чеченської Республіки, що долучився до пограбування місцевих мешканців та їх помешкань.
Вкрадені каналізаційні люки не захистили російських загарбників від знищення на Херсонщині. Цими люками російські вояки намагалися захистити свій танк, але одна з аеромобільних бригад десантно-штурмових військ Збройних сил України знищила і техніку, і особовий склад ворога. І вже оглядаючи трофеї, наші захисники помітили так звану додаткову броню попереду танка, яка не оберегла російських окупантів. Встановлення російських воєнних злочинців. Цим нині займаються слідчі криміналісти та вибухотехніки у нещодавно звільненій Великій Олександрівці на Херсонщині. Фахівці оглядають адміністративні будівлі та оцінюють наслідки скоєного російськими загарбниками. Навколо ще чимало нагадувань руского міра, як то спалені автівки та залишки снарядів. Бериславський райвідділок поліції – це одне з місць, яке окупанти перетворили на свій штаб, влаштувавши там повний безлад. Сучасний відділок поліції після окупантів потрощений та захаращений сміттям.
Крім того, проводиться подальша робота з місцевим населенням, яке перебувало в окупації та було свідками вчинення всіх цих злочинів. Також в розгорнутому оперативному штабі проводиться аналіз вказаних матеріалів, призначаються відповідні судові експертизи та аналізуються всі ті документи та речові докази, які були вилучені під час проведення зазначених оглядів.
Щоб люди могли швидше повернутися до рідних домівок та відновити там життя, поліцейські обстежують мости та польові дороги, які ведуть до селищ, будинки, де окупанти могли навмисно залишити розтяжки, а також місцеву інфраструктуру. На звільнених територіях Херсонщини досі небезпечно. Вибухотехніки обстежують кожен гектар землі, знешкоджують міни, снаряди, нерозірвані ракети та інші ворожі смертоносні сюрпризи.
Проведене знищення вже небезпечних боєприпасів, зокрема 40 одиниць танкових снарядів 125-го калібру, осколочно-фугасних 40 штук, плюс ПТУР, який не спрацював. Знищено методом контрольованого підриву. На жаль, це єдиний метод, який дозволяє з такими боєприпасами, які були пошкоджені механічно, які зазнали термічного впливу від пожежі. Це єдиний спосіб безпечно їх знищити.
Понад 70% сільськогосподарських земель Херсонщини, за словами очільника області, потребують розмінування. Загалом, з початку повномасштабного російського вторгнення українські піротехніки знешкодили більше 270 тисяч вибухонебезпечних предметів.
Бавовні приготуватися. Окупанти притягнули до так званого Кримського мосту нову конструкцію. Цим шматком замінять проліт, що пірнув у Керченську протоку після потужного вибуху на незаконній переправі. Росіяни неабияк поспішають, позаяк Кримський міст був основним шляхом постачання військової техніки на Південний фронт, зокрема на Херсонщину. За планом окупаційної влади, пустити рух однією смугою планують до 5 грудня, а двома – до 20 грудня. Після цього будівельники розбиратимуть прольоти лівого боку мосту, ремонт якого хочуть завершити до 30 березня наступного року. Ремонт залізничної частини мосту, де також потрібно замінити два прольоти, оптимістично планують завершити восени наступного року, себто за рік після вибуху та масштабної пожежі на так званому Керченському мосту 8 жовтня. Новим муфтієм Духовного управління мусульман України Умма обрано імама мусульман Львова і Галичини кримського татарина шейха Мурата Сулейманова. Йому 32 роки. Він народився у Криму. З дитинства вивчав іслам. В 2008 році закінчив школу Коран Хафізів, вивчивши весь Коран на пам'ять. В 2013 році закінчив Єменський університет зі спеціальності шаріатської науки. З 2015 року імам мусульман Львова. З 2016 року заступник муфтія духовного управління і представник муфтія духовного управління мусульман Умма на заході України. З 2019 року член Української ради з фетв та досліджень. Того ж року обраний головою Всеукраїнської асоціації з вивчення священного Корану. Вільно володіє українською, кримсько-татарською та арабською мовами. Є хафізом священного Корану, також є членом дослідницького відділу Європейської ради з питань фетв. Він змінив на цій посаді Саїда Ісмагілова, який у цьому році склав з себе повноваження муфтія Духовного управління мусульман України Умма та пішов медиком на фронт.